Слава Ісусу Христу!
Слава Богу.
Я колись реставрував цю церкву.
Колись я пообіцяла собі зустріти свято Івана Купала у селі Кужбеї на Міжгірщині. І от сьогодні ми тут. Сказано, зроблено.
Колись я вже розповідала про покинуті людьми Кужбеї. Село у Піднебессі, де ще кілька десятків років тому вирувало життя. Село, де залишилася тільки стара дерев'яна церква. Раз на рік там служать службу Божу. І ось цей раз на рік настав. Шлях до Кужбеїв нам уже відомий. Нас не злякаєш бездоріжжям. Тільки от уявити собі, що колись тут була нормальна дорога і курсував автобус, важко.
От поки ми карабкаємося на гору, я вам розповім історію. Адже ми могли, в принципі, не йти пішки. Нас попередили, що внизу біля церкви, іншої церкви, не тієї, до якої ми йдемо, буде стояти машина. Не знаю, яка машина, яка би виїхала по цій дорозі, КамАЗ якийсь, напевно. І от вона буде забирати людей наверх на Кужбеї, як місцеві кажуть, на храм. Але ми умисне не скористалися тією послугою, тому що знали, що загубимо всі ці пейзажі, і ми вирішили йти все-таки пішки. Одного разу ми потрапили тут у дощ і думали, що ніколи не виберемося. Але сьогодні начебто погода нам підіграє. Знаєте, то лише сказати легко, що взяв і зробив, але насправді туди ще долізти треба. Я от коли бачу оці ями від коліс, мені стає спокійно на душі, адже це свого роду орієнтир замість вказівників на дорозі. Ми розуміємо, що пройшла важка машина, значить, ми не заблукаємо, ми йдемо правильно.
Хто не бачив попередніх відео про Кужбеї, вже собі подумав, для чого ці божевільні вигадали собі таке випробовування. Але наше сходження – це як хресний хід, данина селу, яке колись розквітало, мало свою лісопилку, початкову школу і навіть клуб. Але щось пішло не так наприкінці минулого століття.
Ми почули гуркіт машини і просто зупинилися і заніміли в очікуванні. А що як нам поталанить і нас хтось все-таки підвезе? Точно хтось їде, це, напевно, спасіння наше. І так, ми, напевно, попросимося, хоч нам залишилося небагато. Якщо люди будуть такі люб'язні, то вони нас заберуть. Ого, грузно як.
Гей! Заберіть нас, будь ласка! Чому вони нас не забрали? Добрі люди. Ну окей, йдемо пішки далі. Але це жорстоко. У нас іще живі надія, що все-таки він не став, бо там крутий схил. І може отут десь за поворотом на рівній дорозі він нас зачекає. Ну, бо як може бути інакше? Хочеться вірити людям, вірити у їх доброту. Дивіться, скільки маленьких ялиночок тут росте. Це дуже тішить, адже це молодий ліс. О, людина йде нам назустріч. Це приємно. Значить, все-таки цивілізація близько. Слава Ісусу Христу!
Куди ви, дівчата?
Та ми йдемо на храмний праздник. Приємно ж все-таки зустріти людину. Тобто, розумієш, що люди тут десь присутні, і якби щось часом трапилося, то принаймні нас знайдуть.
Раз у раз нас обганяли позашляховики, і, звісно, прямували вони туди ж, куди і ми, але жодної справи до нас нікому не було.
Слухайте, ця машина, здається, я чую на звук, повертається. Можливо, вони висадили людей і їдуть за нами. У мене так іще тліє вогник на надії, на милосердя, на людське милосердя. Привіт! Привіт!
Чуть-чуть і ви на місці.
Скільки ще трошки, так? А я думала, ви за нами вертаєтеся. <laughs> Ні. Отак.
Коли лісопилку у Кужбеях закрили, люди почали стягуватися у долину на роботу. Останньою крапкою став випадок, коли попадали електричні стовби унаслідок негоди. Село залишилося без струму. Ця історія, яку я розповідаю вам наразі швидко, тягнулася насправді роками.
А я думаю, що нам поталанило, що та машина нас не забрала. Тому що ці пейзажі, які ми зараз бачимо, ми їх не змогли би побачити, їдучи на якомусь транспорті. Слава цій землі!
Ця бесідка – це наш орієнтир. Ура! От тут ми зупинимося, п'ємо водички, спочинемо і рушимо далі. Після цієї бесідки підйому вже нема. І тут є просто офігенний вигляд. Ми вже думали, що ми запізнилися, і служба давним-давно закінчилася, оскільки ми йшли пішки. Але ні, люди навколо храму. Отже, все йде за планом. І я дуже тішуся, що ця церква оживає хоча б раз на рік. Привіт, дітвора. А ви звідки родом? Де ви живете?
Я з Миколаєва.
Ви з Миколаєва, а ти?
Я звідси.
Звідси, з Соймів?
Так.
А ви прийшли сюди на храмне свято, так?
Так. Так.
Ви щороку сюди приходите?
Я тато батюшка, та я не кожен день приходжу сюди, бо тут дуже опасно їздити.
Ти маєш на увазі погана дорога, так?
Угу.
А твій тато, батюшка, який зараз служить службу?
Угу.
Ох ти, здорово. А ти із Соймів, так?
Так.
Можливо, в тебе родичі тут якісь жили або поховані? Тут же є старий цвинтар.
Я не знаю.
А твої батьки всередині, так?
Он мій дідик.
А чому не йдеш всередину? Як вас звати, скажіть?
Мене Серафіма.
Серафіма? Ого, яке гарне ім'я.
Мене Анастасія.
Анастасія, боже, дівчата, ви такі прям як з книжки гарні. Дякую. Скажіть, ви звідси родом?
Yes, Майдану.
З Майдана. А звідси сюди люди приходять, багато ті, які родичі тут раніше жили. Ви часом не з тих, ми шукаємо родичів, тих людей, які тут раніше жили.
Далекий йо.
Далекі.
І в разум неприступної Твоєї слави, яко благословен єси во віки віков. Амінь. На всяке время, на всякий час, на небеси і на землі.
Тепер я можу сказати, що я дійсно щаслива людина. Ми мріяли сюди потрапити на день Іоанна Хрестителя, і бажання це збулося. І сьогодні єдиний день, коли оживається церква, коли сюди сходяться люди, і ми маємо можливість поспілкуватися з ними і нарешті з'ясувати, що ж насправді сталося з селом.
У наступних відео ви дізнаєтеся, що ж сталося насправді з селом Кужбеї від очевидців.
Років тому 30, та тут було і світло, і радіо Галя була.
Що їх тримало тут на горі?
Тоді ще люди трималися там, де народилися, жили, землеробством все займали.
Ви дізнаєтеся про те, хто пішов із звідси останнім.
Вона любить дуже, дуже любить говорити. Ви б до неї пішли, вона б вам розказала.
І так, звичайно, ми познайомимо вас із останньою із могікан, з тією, хто все своє життя провела у Піднебессі.
В чому полягає ваше щастя?
То те, що з людьми балакаю, і з своєю сестрою балакаю. І так помали день, і день, день, так, щоб головна людина не хворіла. І молюся за кожен день за свою родину.
Словом, підписуйтеся на канал і залишайтеся з нами. Буде цікаво!